Відомий французький режисер Клод Лелюш, ви знаєте його по «Мужчина і жінка», багато він фільмів зробив. Він таку зробив цікаву імпровізацію. Він знімав акторів, їх гру, а потім писав сценарій. Він знімав кіно, він писав потім сценарій. Яким чином? От, припустимо, він брав дівчину чи там хлопця і казав: грайте ревність, що ви там ревнуєте один до одного. А в нього чотири камери, він вмикав їх і чекав, коли між ними з'явиться якийсь там діалог. Де він згасав цей діалог, де він знову починався цей діалог. І він весь час це знімав, а потім монтував. І коли він монтував, вибирав, де цікаво, а де пауза якісь, а десь якісь там розгоралася там якась подія. І потім він після цього монтував цей, значить, свій фільм, а після цього, як він змонтував свій фільм, він писав сценарій і здавав. Це його була така, да, новація цікава.